Фінансовому сенсі, так, ми могли б зробити речі, які були б дуже погані для Росії. Це було б руйнівно для Росії. Але я не хочу цього робити, тому що я хочу бачити мир. І ми наближаємося до того, щоб, можливо, щось зробити. Ми вирішили питання з Україною. І, як ви знаєте, я завжди казав, що Україна могла бути більш складною стороною. Ви були тут тиждень тому, коли відбулися деякі цікаві події. У мене був хтось, хто, здавалося, не хотів миру. Тепер він погодився на мир. Тож,
Сталися деякі цікаві події. У мене була людина, яка не хотіла миру. Тепер вона захотіла миру. Ну, хто ця людина, ми чудово знаємо. Це Трамп описує причини своєї поведінки. Тобто йому довелося поставити на місце обох лідерів, хоча Зеленський нібито був на боці Трампа. Трампові довелося сильно клацнути Зеленського по носі, аби нагадати Зеленському, що так поводитися не можна. Тепер він хизується, що йому це вдалося. Залишилося дотиснути Путіна.